Онука Катруся. Жили собі дід та баба. Була в них онука Катруся. Зібралися якось дівчатка до лісу за ягодами. Катрусю з собою покликали. Баба з дідом спочатку не хотіли онуку відпускати, та потім погодилися, але приказали: тільки від подруг ані на крок не відставай, а як ягід назбираєш, хутчіше додому повертайся. Пішли подружки до лісу. Катруся задивилась на синенькі квіточки і не счулося, як сама залишилася, а дівчатка пішли далі. Довго Катруся шукала дорогу, аж поки не настала ніч. Залізла дівчинка на дерево, сіла на гілку та й почала тихенько наспівувати. Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю. Я в лісі загубилася, гукати вже стомилася. Іде ведмідь, побачив Катрусю і питає: чому ти, дівчинко, плачеш? Як мені, ведмедику, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онучка Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала. Злізай, я тебе віднесу до дідуся й бабусі. Ні, ведмедику, я тебе боюся, ти мене з'їси. Ведмідь пішов собі, а Катруся знову почала приспівувати. Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю. Я в лісі загубилася, гукати вже стомилася. Іде вовк, побачив Катрусю і питає: чому ти, дівчинко, плачеш? Як мені, вовчику, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онучка Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала. Злізай, я тебе віднесу до дідуся й бабусі. Ні, вовчику, я тебе боюся, ти мене з'їси. Вовк пішов собі далі. Катруся знову приспівує. Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукати вже стомилася. Біжить лисиця, почула спів Катрусі і запитує: чому ти, дівчинко, плачеш? Як мені, лисичко, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онучка Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала. Злізай, я тебе віднесу до дідуся й бабусі. Катруся злізла з дерева, сіла на лисичку, лисичка й побігла. Прибігла лисичка до села, у хвіртку хвостиком постукала.
Хто там? Питають дід і баба. Це я, лисичка, онучку вашу привезла. Зраділи дід та баба, що онука віднайшлася. Лисичці чим могли віддячили, у волю нагодували, ще й з собою яєць та сиру дали. З того часу онука Катруся бабусю, дідуся в усьому слухалась та в лісі не губилася.